Всім привіт! Ви на каналі Твій Фізрук, я і є той самий Фізрук, і у нас сьогодні фізкульт-хвилинка із Софією.
Всім привіт, я Софія, і сьогодні у нас фізра два.
Ми розпочинаємо наш комплекс загальнорозвиваючих вправ на місці. Вправа перша. Стійка ноги нарізно, руки на поясі, повороти голови на раз в ліву сторону, на два повертаємо вихідне положення, на три в праву сторону, на чотири повертаємо вихідне положення. Вихідне положення прийняти. Вправо, вліво за нами починай. Раз, два, три, чотири. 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 І раз, два, три. Закінчили. Наступна наша вправа – ножиці. Вихідне положення стійка ноги нарізно, руки в сторони. На раз, два, три. Перед собою прямими руками виконуємо ножиці, на чотири повертаємося у вихідне положення. Вихідне положення прийняти. Вправу за нами починай. Раз, два, три, чотири. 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 І раз, два, три. Закінчили. Вихідне положення стійка ноги нарізно, руки на поясі. На один, два, три виконуємо нахил в ліву сторону з витягнутою рукою. Робимо пружинку. Раз, два, три. І на чотири повертаємось у вихідне положення. Те саме в іншу сторону. Раз, два, три. І повертаємося у вихідне положення. Вихідне положення прийняти. Вправо, вліво за нами починай. Раз, два, три, чотири. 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 І раз, два, три. Закінчили.
Наступна наша вправа – стійка ноги нарізно, вихідне положення руки на поясі, нахил тулуба вперед, назад, вліво, вправо на кожен рахунок. Вихідне положення прийняти, вправо, вперед, за нами починай. Раз, два, три, чотири. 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 І раз, два, три. Вправу закінчили. Наступна вправа – стійка ноги нарізно, руки зігнуті в ліктях перед грудьми. На один, два розводимо зігнуті руки назад, на три, чотири рівні ручки. Вихідне положення прийняти. Вправу за нами починай. Раз, два, три, чотири. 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 І раз, два, три, чотири. І раз, два, три. Закінчили. Наступна наша вправа – стійка ноги нарізно, руки в замок. На один. Виводимо ручки вперед, на два повертаємо до себе. На три вперед, на чотири повертаємо до себе. Приготувалися, вихідне положення прийняти. Вправо за нами починай. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І раз, два, три, чотири. І раз, два, три. Закінчили вправу. Наступна наша вправа – основна стійка. Руки на поясі, на один. Нахил вперед, торкнутися пальцями пальців ніг. І на два. Повертаємося в вихідне положення. На три вниз, на чотири вихідне положення. Вихідне положення прийняти. Вправо за нами починай. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І раз, два, три. Закінчили.
Вихідне положення стійка вузька, руки на коліна, колові оберти робимо колінами на чотири рахунки вправо, на чотири рахунки вліво. Вихідне положення прийняти, вправо, вліво за нами починай. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І раз, два, три, чотири. І раз, два, три. Вправу закінчили. Вихідне положення вузька стійка, руки на поясі, на раз ніжки розкриваємо в сторони, на два закриваємо, на три розкриваємо, на чотири закриваємо стрибочком, ясна річ. Вихідне положення прийняти, вправо за нами починай. Раз, два, три, чотири. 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 І раз, два, три. Закінчили. Ми закінчили наш розігрів і переходимо до основної частини нашого заняття. І перша наша вправа — це буде планка, планка на ліктях. Хто з нею не знайомий, зараз Софія нам продемонструє, як же правильно виконувати планочку на ліктях. Покажи, будь ласка, Софія. Так, дивіться, пузик трохи піднімаємо, щоб тут не було у нас прогнутої спинки. Ніжки разом, коліна рівненькі, лікті знаходяться чітко під плечем. Пузик давай ще піднімай. О, ось так, дивіться. Але не треба задирати попу отакого ось вгору. Це вже не планочка, це вже піраміда єгипетська. Так, ви готові? Ми готові. двадцять секунд. Розпочинаємо через п'ять, чотири, три, два, один. Планочка, let's go. Пузик. Тримаємо. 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 Тримаємо, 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 тримаємо. Тримаємо. І ще п'ять секунд. Тримаємо. Тримаємо. І закінчили. Фух, впала, да? Єсть, ми завершили планочку і переходимо до наступної нашої вправи. Наступна наша вправа — це буде складочка, вихідне положення сидячи.
На підлозі, на килимкові, де вам зручно. Ніжки у нас натягнуті рівненькі разом, носочки натягнуті, коліна рівні, руки рівні, носики наверх. Ось. На раз ми опускаємося, робимо складочку, на два піднімаємося у вихідне положення. Приготувалися і за нами починаємо. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ми закінчили ще одну нашу вправу. Сподіваюся, ви дотримувалися всіх рекомендацій, і ваші ноги, і руки, і спина були такі ж рівні, як у Софії. А ми переходимо далі. Наступна наша вправа, сидячи на підлозі, ножки разом, прямі, з опорою ззаді на руки, позаду поставили руки. Ми будемо виконувати з вами ножиці ногами. Софія покаже, як ми виконуємо ножиці ногами. Так, дивіться, які гарні в Софії натягнуті ніжки, носочки, коліна, все. Розпочинаємо з вами через п'ять, чотири, три, два, один. Let's go. Тримаємо рівні ноги, не зупиняємося. Рівні коліна, щоб були обов'язково, дивіться уважно, не зупиняємося, Софія, працюємо, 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 і ще, і ще носочки тянемо, коліна тянемо. Давай, давай, ще п'ять, чотири, три, два, один. Молодець. Ми закінчили ще одну вправу. Наступна наша вправа, вихідне положення приймаємо лежачи, коліна рівні, носочки рівні, ножки разом. Долонями робимо упор в підлогу і виконуємо вправу ножиці. Виглядає вона приблизно ось так. Так, починаємо через п'ять, чотири, три, два, один. Let's go. Ніжки не кидаємо на підлогу. Тримаємо на м'язах свої ніжки, коліна рівненькі, носочки натягнуті. Ще десять секунд тримайся. Давай, давай. Ти можеш. І ще, і ще, і ще, і ще. Три, дві, одна. Закінчили. Є! Ми вас вітаємо! Ми закінчили ще один урок нашої фізичної культури, фізичного виховання. Софійка п'ять. Ух. До нових зустрічей! Закінчили наш розігрів. Та успокойся, ти дивись в камеру, не дивись на мене. Дивися в камеру, на мене не дивись взагалі.
Тільки мовчки, добре? Що ти робиш? Все нормально. Двигайся. Все, сиди. Зразу все. Що, пуп розв'язався?